Нова радість стала, яка не бувала. Цими словами привітали одне одного та увесь світ християни західного обряду. У ніч проти 25 грудня вони святкували Різдво. Усеношна розпочалася о 22-й годині. Месу правили й у Сумах. На урочистій службі яблуко ніде було впасти. Але нашим кореспондентам вдалося побачити все на власні очі.
Костел ледь уміщує всіх охочих відсвяткувати найбільшу радість світу. Сумчани прийшли отримати звістку про народження зірки. Гуртом та уголос промовляють головні християнські молитви «Вірую» та «Отче наш».
Та очікуючи другого Його помилостивитись, вчини, щоб ми, поживлені тілом і кров'ю Твого Сина, і наповнені Його Святим Духом, стали одним тілом і одною душею в Христі.
Далі вітання, у тому числі від інших конфесій. Такі передають греко-католики, протестанти і православні. А після причастя всі вирушають на вулицю. Урочиста хода триває неспішно, щоб обережно покласти в імпровізовані ясла святе дитя.
Різдво – це радість, і тієї радості, може, якось так найбільше нам зараз потреба, і тому просимо Бога, щоб дав нам і мир, і радість. Сильно надіємося, що власне ten мир буде відбуватися просто для нашої землі.
Про мир просять і сумчани, які взяли участь у службі.
Про мир на Україні. Це перш за все. Мир та спокій в наших сім'ях, в нашій країні.
Я не католик, я православний, я сам сюди прийшов просто з поваги. Як для себе, то здоров'я, а для нашої України то миру, щоб не було тієї війни, яка зараз відбувається на Сході.
Додають, Бог один, і сьогодні вони це відчули.
Самые первые молитвы, конечно, были о том, чтобы радость была в доме, даже в эти самые трудные минуты для Украины, потому что, несмотря на все, и православная церковь села сегодня была, и греко-католическая, я сам протестант, поэтому <laughs> радость, наверное, в этом, в нашем единении.
А ще цієї ночі згадують загиблих – усіх, кого знали і кого ні.
Я відвідую греко-католицьку церкву, хрещена православні, як і всі, мабуть, просила миру і молилась за тих хлопців наших, які померли, мені були перед очима миру, щоб більше не гинули ні наші діти, ні наші чоловіки.
Найпопулярніше місце, звісно, вертеп. Попри дощ, усі влаштовують фотосесію, а поруч парафіяни храму вже готують чай зі смаколиками. Святкувати Різдво тут будуть до ранку. Наталка Гордус, Віктор Лапченко. На часі новини.